На початку лютого в Дніпропетровську пройшов тендер. Районна влада визначала постачальника для шкільних їдалень в Амур-Нижньодніпровському районі міста.
В тендере принимало участие три компании: ТОВ «Лира», ФОП «Шевченко» и товарищество «Контракт Продрезерв 5». Победителем стало предприятие «Лира», предложившее наименьшую цену в 11 миллионов 780 тысяч гривен.
Розрахунок був дуже простий: кого менша ціна, той і має виграти. До речі, саме підприємець Євгеній Шевченко постачав їжу до шкільних їдалень Амур Нижньодніпровського району Дніпропетровська декілька попередніх років. Тож і цього разу розраховував на 13 мільйонів гривень. І все не через велику любов до дітей, кажуть наші експерти.
Детское питание в школах – это та тема, на котором зарабатывают сегодня чиновники, их подставные фирмы. И причем фирмы, я хочу заметить, все, которые участвуют в тендере, это родственные фирмы. Зять, теща, брат. Мы попытались перебороть отдельно взятом одном районе коррупцию в этой сфере. У нас это получилось. Мы провели честный тендер в этом районе, и результатом оказалось снижение услуг на 11 с лишним процентов, порядка 1,5 миллиона гривен.
Такий результат тендеру не задовольнив фірму-попередницю, і вона почала діяти. Засобами особливо не гребувала.
Фирма вывезла все буквально. Они вот обогреватели все полностью вывернули с корнями. Ни розеток, ничего не было. Всю посуду убрали. Оборудование тоже вывернули, все полностью.
На камеру з нами попередній переможець тендеру, фізична особа-підприємець Шевченко Євгеній Олександрович говорити не захотів. Обійшовся тільки відпискою. Ось їхня позиція. После официального оглашения результатов торгов нас уведомили в этот день письмом, что с 8.02 не работаете. Было принято решение вывести из пищеблоков остатки продуктов питания и технологическое оборудование, которое принадлежало мне. Лист. Фізична особа-підприємець Шевченко Євгеній Олександрович. Окрім обладнання, компанія ФОП Шевченко усім своїм працівникам заборонила виходити на нову роботу, поки ті не звільняться. Люди мали просто сидіти і чекати, коли минуть 2 тижні, щоб звільнитися згідно чинного законодавства. Та далі справа дійшла ледь не до абсурду. Заручниками ситуації опинилися в кінцевому результаті діти.
Були введені для наших учнів додаткові зимові канікули. Ми отримали розпорядження від відділу освіти, в якому нам дозволено було ввести такі канікули. Вони пов'язані були з тим, що кожен навчальний заклад, крім своєї безпосередньої функції, це здійснення навчально-виховного процесу, ще організовує і харчування дітей.
Чиновники городского управления образования заняли следующую позицию. Каникулы вводить не нужно. Мы вам рекомендуем напоить детей чаем и раздать печенье.
В управлінні освіти та науки Дніпропетровської міської ради про свій задум годувати дітей печивом та чаєм розказують.
Додаткові канікули Ну, ми не мали право проводити в АНД районі, відкривати, тому що зразу ж іде невиконання навчальної програми. Тепер навчальні заклади ці 3 дні повинні відпрацювати і виконати навчальну програму з кожного навчального предмету.
І якщо поведінку комерційної установи ще хоч якось пояснити можна, хоча для цього й доведеться закрити очі на дітей, що лишилися без їжі, то дуже важко зрозуміти позицію місцевої влади, які зекономили мільйон гривень. Особливо дивною у районі вважають позицію заступниці Дніпропетровського мера.
Активность госпожи Молошной объясняю следующим. Была задача компрометировать предприятие, которое выиграло тендер, и торги признать недействительными.
Чи не означає більш дешева пропозиція на тендері погіршення якості продуктів та урізання раціону школярів? Їдемо у першу ліпшу школу АНД району міста Дніпропетровська.
Очень прекрасно кормят, кухня замечательная, ему всегда все нравится. У нас прекрасные повара, мы очень довольны.
Але Дніпропетровська міська влада, якщо бій проти економії бюджетних коштів програла, то війну хотіла у будь-що виграти. 12 березня була запропонована нова структура виконавчих органів Дніпропетровської міської ради.
Позиционируют это так, что вроде бы как сейчас передадут эти функции городскому отделу образования. Собственно, функция – это закупка питания, закупка материальных средств и так далее.
А це означає, що тепер тендери на закупівлю їжі для шкільних їдалень проводитиме міське управління освіти та науки, яке так нервувало через зекономлені для міста 1 277 000 гривень. Але найстрашніше не те, що у Дніпропетровську знов на дитячому харчуванні будуть заробляти, витягаючи з бюджету додаткові мільйони, а те, що заручниками усієї цієї ситуації знову стануть діти.